У мене для вас чудова новина. Найперший у Харкові клуб для усвідомлених батьків «Сім'я від А до Я» знову відкрив свої двері. Протягом 25 років цей клуб працював для родин. Він працював над тим, щоб діти росли захищеними і здоровими, починаючи з того, як вони приходять у цей світ. А батьки, щоб відчували задоволення від свого батьківства, щоб вони позбавлялися своїх страхів, невпевненості, ну і якихось помилок, які вони роблять протягом шляху свого батьківства. Бо батьками не вчать бути ніде. <laughs> І тепер ми знову відкриваємо свої двері. Я це повторюю, бо я така рада, <laughs> я така рада, що найкращий клуб, у якому працюють найкращі спеціалісти, знову починає свою роботу. Для того, щоб вам було зрозуміло, я трошки розкажу, як упроваджена робота нашого клубу. По-перше, це підготовка до пологів. Це дуже важливий напрямок. Чому? Тому що як протікає вагітність жінки, як протікають її пологи, наскільки усвідомленою вона йде на цей процес, на зустріч зі своєю дитиною, буде залежати, чи захоче вона знову народити. Бо від того, як протікають перші пологи, залежить і бажання жінки народити другу або третю дитину. І від того, як проходять пологи, як дитинка приходить у цей світ, народжується вона в любові чи у страху і болю, теж залежить, як вона буде сприймати цей світ. Це дуже важливий напрямок, і ми приділяємо цьому велике значення. Цей напрямок, він виглядає у різних варіантах. Це може прийти жінка сама готуватися до пологів, це може бути сімейна пара, яка приходить удвох, це може бути сім'я, яка вже при надії, да, вона вже, пологи її вже незабаром, і вона приходить для того, щоб отримати інформацію. Максимально повна інформація. І практичні навички обов'язково. Потім, коли жінка народжує, вона стикається ще новими проблемами і страхами. Бо одне діло, коли ти теоретично підготовлена, а тут тепер вже починається практика. І для цього існує у нас ще один напрямок – це патронажна служба, яка допомагає, підтримує молоду мати. Також у нас є дуже цікавий і ексклюзивний напрямок. Це курс «Основи батьківської майстерності». Такого курсу нема ніде у Харкові і навіть по всій Україні.
Цей курс складається із двох частин. Перша частина – це розвиваючі вправи для малечі, які допомагають їй опановувати своє тіло, навчатися, перевертатися, сідати, повзати, ну і так далі. Вправи на взаємодію, які допомагають батькам краще розуміти свою дитину, вивчити її, навіть якщо вона не вміє ще розмовляти, відбудовувати свої відносини з самого початку правильно, щоб не наробити багатьох помилок, які, на жаль, ми, батьки, робимо в своєму житті. І ще дуже-дуже багато ексклюзивних занять і напрямків є у нашому клубі. Поступово я і спеціалісти нашого клубу розповідатимуть вам про свої напрямки, так, щоб ви змогли зрозуміти, яка перлина знаходиться у центрі нашого Харкова. Клуб «Сім'я від А до Я».